Так, всім привіт. Раз, два, три. Приїхали ми сьогодні обратно на коп, на нову локацію. По черняхам. Ми так думаємо, тому що всі карти відкривали, дивилися, вивчали місцевість. Тут якраз і, як сказати, по рельєфу подивитися. Тут пригорбки і рівнина. Ну, уверен в тому, що сьогодні будемо із знахідками, і знахідками бомбезними. Так що ти залишайся з нами на каналі, а ми йдемо копати. Так, друзі, сьогодні ми копаємо з Деусом першим. Квазар ар ем я копаю. Не ар ем, а еф три. І Деус другий. Деус другий з наушниками, да, Вов?
Да, light версія.
Все, всім удачі. На першій знахідки зустрінемося. Так, друзі, на, налаштовуємо прилад. Чисто метал від ґрунту. Ґрунт дев'ять і шість. По меню фільтр нормал, маска виключена, маска на камні виключена, підсвітка включимо, поки у нас не так видно на дворі. Так, сценограф, ґрунт авто. Ну що ж, поїхали. Ходю з датчиком чотирнадцять кілогерц. Ще, друзі, був мазаний сигнал. Був мазаний сигнал. Не підняв я монетку. СССР, да, пишеться до СССРовська. Блін, бачите? Значить, були свіжі хатки. Так, друзі, перша знахідка по черняхам. Спинка фібули. Як ви можете бачити, це є спинка фібули. Хлопці там теж знаходили спинку фібули. Ну, І у мене тепер є. Так, копаємо далі.
А, диви, коніну таку бахнув.
Це тут на горі?
Там оце коло тої хатки.
А, коніна, да, коніна красиво. Непогано.
Ось оце я там ще знайшов. І оце.
Оце від замочка ти казав.
Да, і хрест.
Ого, ну хрест це вообще. Диви який.
Здоровий. Ну, не сильно старий.
Типа царство?
Да. вісімсот шістдесят. вісімсот сорок.
Ну то чо ти, диви, який він цілий.
З вушком, ціленький, все.
Повністю. Йо-моє. Ну це клас.
Ну це там коло тої хатки. Так що є бажання, поїхали туди. Там все одно інтересніше, ніж тут.
Ну да.
Оце все там все в одному участку. Деякі крупні сигнали. Це не то, що там мелочні якісь.
Ага.
Задні не крутиться, будь ласка. Ні, вже крутиться. Щось бачу, не все. Ну, то й розкиш. Треба отак їхати, дивитися, поки я туди.
Так, друзі, на мене другий сигнал. Ось таку пломбу я знайшов. Пломба чи що? Та, наверно, пломба, точно. Дивіться. ГОСТ чи що там написано. Ось так він дзвонив. Так, ідемо далі. <laughs> Так, друзі, у мене черговий сигнал. І дивіться, що я підняв. Било як фольга. Якась від сигарет. А вийшло якийсь, як колега каже, що це дитячий медальйон. Тоненький такий і легенький. Хто може знає, підскажіть, підскажіть, будь ласка, що це таке. Тому що, ну, фактично не видно, які там, яка гравіровка. Все, ми йдемо далі. Коротше, друзі, <laughs> ха-ха, мій перший хрестик. Дивіться, ще який сохран, йо-майо. Вау. Просто бомба, просто клас. Дивіться. Дивіться, він ідеальний, просто ідеальний.
З вушком. З вушком як положено. Дивіться, клас. Просто його. тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Ху-ху-ху. Клас. Блін. Бомба. Та ви що, та диви, який сохран. Диви. Та ти що? Бомба. Ну, <laughs> з почином мене. Супер. Супер. Просто супер. Обалденний. Йдемо далі. Блін, друзі, от чого я так не копаю? Маю сигнал і не копаю його онлайн. Ви подивіться. Подивіться. Ха-ха. Царьок, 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 одна копійка. Одна копійка. Так, давайте.
Та почистив.
С П П. Тисячу. Так. Ха-ха-ха. Блін, і так, такий був чистий сигнал, я думаю, блін, ну шмурдяк. Не повірю, блін. Не повірю, що це може бути нормальна монета. Капець. Бачите? Як додому їхати, то починає перти. А ну, зараз я її почистю. Так, друзі. Одна тисяча вісімсот. Час, бо не видно. Одна тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Так, друзі. Щось підняв. А що? Опа. <laughs> Диви, кусок від шкатулки. Кусок від шкатулки. Бачите? Дивіться. Кусок від царської шкатулки. А де був кусок від царської шкатулки? Дивись. Від шкатулки уголок. Да?
Да. Да, да.
Диви.
<laughs> Чуєш?
Або якась статуетка стояла.
Або статуетка, або мені кажеться, що це кусок від шкатулки царської. Ну, не знаю. Такий був сигнал. Більш-менш чистий. Йдемо далі, будемо бачити. Так. Підняв ще один чистий сигнал. Рівно шістдесят шість. В Д А стабільний. Так. Та ё-моё. Що це, монета? Монета, друзья. Монета. Ха-ха. Царьок. Царьок, царьок, царьок. Як не одна, да, Ніколаївська. Одна друга копійки. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Ха-ха. Це в мене вже друга така монетка. Одна друга копійки. Видно вам? Ось так. Клас. Ха-ха. Фух. Хіба тобі, та ви дивіться, що робиться. Це просто ви погляньте. Другий хрестик на цьому самому місці. Ви дивіться, що я <laughs> просто вибиваю його шуршу, блядь. Клас, клас, клас. Та ви що? Другий хрестик. Другий хрестик на тому <laughs> майже самому місці. Просто супер. Час. тисяча шістсот вісімдесят. Час. Ні. А, це, це, це без году, воно просто тут. Щас. Ну, коротше, клас. Ви подивіться. <laughs> Як пішло, то пішло. Бомба. <laughs> Йдемо далі. Так, друзі. Ще один сигнал вирив. Ось його. Будемо шукати.
Опа. Дивіться, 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 дивіться. Дивіться, кругляшок, дивіться. Кругляшок. Просто вирив з нічого і обратно наша монетка одна друге царька. В тебе що?
Від лампадки, помниш, були?
Ага.
Медь.
Клас. Клас, клас, клас. Ви подивіться. Обратно вісімсот дев'яносто шостий рік, одна друге, одна друга копійки. Обратно царьок. Бомба, бомба, просто бомба. Обратно я не знімав цей сигнал, друзі. Це царьок. Дві копійки. Боже, клас. Дві копійки. Зараз почистю.
Ага, хорошо, на.
Вже не видно, блін. Пора додому.
Да, вже хуйово видно.
тисяча вісімсот сімдесят третій рік, дві копійки. Так, друзі, не знімав я в лісі, що ми знайшли сьогодні, тому що стемніло, вже нічого не було видно. Сьогодні